Каппадоція та передмістя. Вулиця Шептицького. А от широку вулицю поляки зробили так, що можна було москвичом їхати. Тоді ж не було таких спечених за дев'яносто рублів інженерів, як зараз. Розумієте? Вулиця була щебіночна, аж до самого Петриківського мосту. І попри торговицю, де тепер Збруч, також щебенем засипано. А як ремонтували? Пане добродію, постійно ходив стражник з шуфлею, то вручну все сі робили, їздили фірами і розбирали. Були насипані купки щебня, ходили, латали, і дороги були добрі, дороги були рівні. Татів кожух з крилами. Ще вам про одну трагедію розкажу. То вже моя, власна. Вулиця коло надставної церкви за москалів називалася Трудовою, а за Польщі збоку тягнулася ще одна – Фарна. Там була молочарня, я носив туди молоко. За німців то все було жидівським гетто, брама стояла на Медовій і Руській. Біля неї чергував німець. Німець: бух-бух, давай книжку. В ній писалося, скільки здано молока. Подивився на баньку, розписався, і я поніс далі. Тоді всі так носили, здавали молоко. Але як ішов назад по Шептицького вулиці, то на повороті до Медової, де колись була кіномайстерня, зобачив жидівський паркан. Він був великий, як телевізор. На ньому висіли зелені папери. То українські націоналісти вивішали агітацію. Шановний брате, поки велетні тут стікають кров'ю, організуймося для нашої перемоги. Стою, читаю. А то мороз був, я був у татовім некритім кожусі. А ззаду межи хатами стояло два німці, український поліцай і один цивільний. Може, перекладач чи що. Я читаю. А він, як зайшов ззаду, як замастив мене нагайкою, то той кожух тріс від комніра аж до самої сраки, аж до облямівки. Кожух був облямований. Курва твоя мать, я вже голий. Пане, же би так тріс кожух, бо він не мав матеріалу, но одна шкіра й та пересохша. А той нагайкою ще припасував. Йду додому, як ангел. Кожух роздуває, так ніби я крила маю. Тато каже, щось він купив, щось несе. Хм, та, купив, курва. Прийшов додому, тато каже, та щоб тебе шлях трафив. Ходив двадцять літ, а ти вже. І ще мені добавляє за кожух. Же тріс. Та плювати на мої плечі. Кожух головне.
Торговиця. На тому місце, де тепер Збруч, була велика торговиця, обгорожена грубими балками по двадцять сантиметрів. Всі вибілені на кожному розі, так як в лагерях на Сибіру, стояли вишки. А збоку будки. Платиш гроші за те, що маєш продати, і запускають тебе всередину. Кожну середу від незапам'ятних часів там проходив ярмарок. Тернопіль виганяв на стацію шістсот-вісімсот голов без рогів, там стояли вагони з двоярусними площадками, було насипано гороху і налито води. Свині своїм ходом із торговиці йшли до Шептицького і відразу до гори на Лелевеля, і на вокзал. Так, пане, через самий центр міста гнали. З тим тоді ся ніхто не рахував. Навіть я гнав, бо давав пан два злотих. А за два злотих я міг купити собі любі голуби чи любого найбільшого кріля. Та то було купа грошей. Гамерика. За Польщі люди їхали в Америку на роботу. От приїжджає на торговицю вербовщик.
Хлопці, хто хоче їхати в Америку, йдіть сюди.
Я хочу, но не маю ніяких документів.
А що маєш?
Маю паспорт на красу Льошку. Паця продав.
Давай.
І так по паспорту поїхав як краса Льошка за границю. А потім за москалів казали, що він видів Америку.
Он опытный. Он притворился.
І вже є справа.
Москва слезам не верит.
Злодійські тримбулянки. Цілий тиждень, як не було торгів, то там під тими будками збиралися всі тернопільські злодії. А злодійства тут було купа. От на торговиці подивилися, вже продав хлоп свиню, коня чи корову, і вже його пильнували. І було таке. Грає злодій три карти. Червона виграє, чорна програє. І зробили такий вершик, прибалакання.
Американська тримбулянка для Микольця для Іванка.
Карти скачуть, хлоп тільки очима кліпає, а приход за злодій і вербує.
Того карта, того.
Бо той, що роздавав, мругнув йому деяка. І він піднімає ставки, і той виграє п'ять злотих. А хто стоїть збоку і дивиться, то каже, що
Я теж так хочу.
І піднімають ставки. Та карта вже десять злотих. Глиб, сів хлоп грати і програв, блядь. Його заїло, він ще раз грає, і так ще раз, ще раз, і пішов додому. І без грошей, і без штанів. А туво зараз, де магазин «Родина», туди дальше текла ріка Серет. Її потім перенесли. І там росли тільки вербові корчі і дикий виноград. Такі були купи вроді сіна. І от поліція летить, лапає злодія, а вони там мали свої стежки. Ту дзюру скочив і пішов, і пішов. Поліція вже в ті дзюри не лізла.
Воєнна дорога. Пане мій, за Польщі від вулиці Шептицького і далі попід Петриківську гору тягнулася воєнна дорога, бо на Загребелля тою долиною попри ріку польське войсько їздило на навчання, на стрілянину. Там стояв палац панський, сосни, лісок, краса. А ще я знаю, що там був іподром. Пани любувалися кіньми, всілякі змагання проводили і всім тим керували воєнні. Шептицького вулиця мала каналізацію в мій ріст. Отако трошки вужче, як ми сидимо до стіни. Метр вісімдесят висоти. І такий рів за Польщі зробили, що під час війни гранати падали, снаряди, танки німецькі, руські йшли, но ніхто не пробив бетону. Той тунель іде від гори, де вулиця сходиться з Островського і тягнеться до Збруча. За ним він колись виходив на простор метрів на тридцять до дороги, яка йде попри м'ясокомбінат до Петрикова. В кінці була обмурівка, і вода виходила відкритим ровом до ріки Серет. Тунель кінчався великою решіткою. Ніколи там нічого не затримувало. Плило чисто під час дощів, очисних споруд не було, хімії всіх тих порошків і ядів теж не було. Потім, коли будували Збруч, у ту руру положили величезні совєтські труби і рів засипали. За мостом дорога йшла до Петрикова, а то, що тепер наліво до Ватри тягнеться, то вже коли автобусна станція стояла, допіру її робили. Ріка Серет. Пане мій, ріка не була така засрана за Польщі, як тепер. Серет був чистенький і доглянутий, хоч і поляки грошей не мали. Хто нею пливав? Їздили тими каяками шпичастими польські офіцери і панки з курвами до Березовиці. Правда, як вони вертали назад, не знаю. А ми, діти, дивувалися, що радіо грає йому на тім каяку. Там пиво стоїть, а ми корови пасем. Чи був глибокий Серет? Ріжно. Топилися, особливо коло Мальової, коло цегельного заводу. На самому повороті, там, де жидів гнали на розстріл. От там не один топився, бо було глибоко. Десь чотири метри. Кінських ям було до холєри. Пам'ятаю, як там втопився український боксер. Він бився за Львів, за Україну, бо то були всякі, а Львів мав Україну. Видний клуб був. Стокілограмову свиню кулаком забивав і утопився бідака. Він був тернопільський, Пащин звали. Мешкав того недалеко. А як так сталося? Та я сам топився там, але виплив. Тихо було, пане, все стояло. Німа річка, а люди топилися. Усі знали, що є там таке місце.
У ті часи була популярною риболовля. Навіть мали дехто із панів на берегах Серету сажанки великі. Копали собі типу такої ями, в якій тримали рибу. Найліпше клювало коло Петриківського мосту, який спалили німці. Тим промислом в основному займалися паращуки. Лапали спеціальними сітями і продавали. Вони походили із Білогірської вулиці. От, до прикладу, на Різдво у них всі замовляли, бо поза святами ніхто рибу так не їв. Принаймні за Польщі я не пам'ятаю в магазинах у Тернополі риба. А ще казали люди, що жиди також спеціально завозили на Різдво. Спеціалісти по рибі були тільки жиди. І навіть зараз удома риба по-жидівськи робиться. Ви питаєте за полювання? Що? Мій пане, яке полювання? То могли тільки офіцери. Вони мали каяки, брали файних бабів і плили до Березовиці. Радіо грає. Хлоп каже: дивище, дивище, на воді радіо грає. Яка тоді техніка, яка радія? Хто із простих міг мати? Яка цивілізація? То лиш панство бісилося із жиру, як то кажуть. Нормальні люди не ходили на охоту. Ні. Не мали як і не мали часу. Петриківський міст. Через ріку тягнувся старий підвісний на тросах міст. Мій тато робив його з дуба перед самою війною у тридцять сьомому році. Був дуже мороз. Я ходив до третьої кляси. Усе робилося заново. Били сваю зимою на леді, бо що мав літом на човнах? Вода ж. Лед був не дуже грубий. Ставили таку вишку, зроблену з брусів, по якій вгорі ходив ролик. А ще була рура квадратова, щоби, як буде широко, то та гіра повертатиметься то вліво, то вправо. То таке по принципу молота. Тягнуть хлопи по ролику і пускають. І так били сваї вручну. А ще було так, що робили двоповерхову рештовку. Мали таку широку колоду дубову і вбиті скоби ручки. Піднімали і так гатили. Тато керував цілою бригадою, яка робила той міст. Його тепер уже нема, він стояв правіше того, що є тепер. Там ще видно є сліди. Старий був по ширині такий, як сучасний, но дерев'яний. Його розбила граната руська, чи, може, міною рванули, щоби танки не пройшли. Може, то німці? Но він був із тамтого боку цілий, бо другий прольот розірвало. Біла гора. Пляжовисько під Білою горою то був центр. Я туди корови гнав. Там люди коні мили. Знаю, що під час війни там розкрутили рейси в одному місці, і поїзд пішов у луг. Але товарний, не з людьми.
За пляж історія велика. Його директором чи, може, сторожем був лях. Фамілія Квасовський. Мазур. Поляки всякі посади пхали свому. І якось летів за мною, бо там в бараках перебиралися голі жінки. А побачити таку картину, то дефіцит і рідкість. От він мене й засік. А пся крев курва летить за мною, то я утікав, як заєць від нього. Мазур. А що ще було? За водою відразу тягнулися великі жидівські церковні сіножаті. Церква здавала то жидове, не українцеве. В оренду. Він називався Рейцембаум. Його господарство стояло недалеко з Збруча, по той бік до міста. Він там тримав сто корів. Сіно косили і складали у купи. Жидва розгортала ті купиці і лежала там. Але хлопець не сварив ні єден. Я от забув прізвище нашого вчителя, який там загорав весь час. Як тільки перше сонце ударить, то він вже ходив загорати. Під Білою горою теж були кінські ями, вода закручувалася у вихор і вимивала дно. Крім того, там ще була якась гора з піщаного каменю. Вона з часом змивалася. Потім руски розкопали Білу гору, її в такому вигляді, як колись, вже нема. Збоку зробили очисні споруди, а те місце, де серед колись обмивав штреку, потім випрямили і забудували гаражами. Петриків і гаї. Народ тернопільський ненавидів петриківців. Нездалі люди були. Чому? Ну от на пасовиську, яке розділяла ріка, то вічно билися. По стороні від Білої гори то був Тернопіль, а по іншу від заходу Петриківське. Але якось так було, що Оболоня і Петриків не була переділена ні трубами, ні мостом, і туди всі зганяли пасти худобу. Потім то заборонили, бо вийшла мода, що раніше першого мая худобу не виганяти. Оболоня м'яке, худоба стрягне, роби ями і трава не росте. І наших тернопільських звідтам відсіяли. У гаях дехто з тернополян мав кусок свого лісу. Ми також мали ліс. А от Вацик мав багато. Я знаю, бо ми ж піглі маленькі були. Батьки наші все йшли у неділю поза цвинтар, туди штреком. А ми по тих черешнях і ягодах лазили. Біда на Маланчин вечір. У ті часи українці дуже справляли балі у міщанському братстві. То було таке, як зараз дім культури. А в гаю робили забави у читальні. Туди ще дороги на Скалат не було, добиралися через Кип'ячку, Застінку і Сороцьке. Переважно їздили жидівські фірмани, які займалися грабунками, і один з них прийшов якось у читальню на Маланчин вечір, на Новий рік український. А вибирали завжди, така мода була, короля балю, господара. Він керував тим, і всі його слухали.
Та й той Махабунда прийшов і каже: «Грайте фокстрот». А Зарихта каже: «Ня, бо я заказав танго». Той витягнув ніж, обрізав йому серце і тут же у клубі зарізав. А він мав четверо дітей. Я тоді ходив до четвертої кляси. Загребелля. Загребелля люди сприймали як село. Ніцно казали, що то загребельські флячники. А чого? Та бо вони все тягнули з різні субпродукти. Не знаю, для кого набирали, певно, для себе. І, до речі, так само і петриківські. У тому краю мешкала нижча сфера людей. Став. Пане мій, за Польщі став був запущений. Очерети росли до самої дороги, тільки фарватер був. Річка Серет йшла одним рукавом, а то все було в очеретах. Блуд на шиї Тернополя. Люди боялися ходити по дамбі на Загребелля, бо був дідько. Так, збиралися коло церкви надставної по п'ять-шість чоловік докупи і тоді йшли. Оглядалися, і ще й день другого тримався. Чого? Блуд, пане, блуд чіплявся. Ви питаєте, як? А от так. Блуд зачепиться і заверне тебе в болото. Тому на Загребелля йти охочих було мало. Надставна церква. А в надставній церкві я перед війною був лише раз на празнику. Ходив із татом, як ще був хлопцем. Пам'ятаю, що радом із церквою були якісь бункери, такі буди з каменя пороблені. І сиділи там бездомні всякі. Дивилися, як хтось йде і хліб несе, то вискакували грабувати. Отак вона мені запам'яталася. Татові бетонні кошари. У самій горі на Загребеллю стояли великі воєнні кошари, які будував мій тато. Німці довго кидали на них бомби, аж поки розбили. Потім їх зовсім не стало. А де стояли? То як коло танка їхати до гори і повернути вліво на Дружбу. На тому горбі на схилі був великий пляц. Там войсько жило і тішилося. І саме там в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році добивали в остатні німецькі сили у Тернополь. Звораний цвинтар. На перехресті доріг лежав старий цвинтар. Збоку стояла капличка святого Антонія, і за неї по Бережанській, при самій дорозі, фігурки. Їх за москалів позносили. Сам цвинтар поруйнували золотошукачі, повідкривали гробівці, поперевертали і порозкопували усе. А потім він там зовсім не грав, бо стара дорога на Бережани була вузька, і ще й посередині цвинтар, який тягнувся метрів на п'ятдесят. Загребелля у нас приблизно так звучало до міста, як Новий світ. Ніби Тернопіль, а ніби й ні. Така собі околиця.
От раніше казали, що на цвинтар ніхто вечором не піде. Але хтось там засперечався і вже мусів йти. Ви запитаєте, що там робити? Ну от посперечаються на щось, маєш піти і десь там біля могили ножа встромити в землю. Він пішов, встромив і нехотячи пробив свою куртку. Та й давай вставати, а не годен, бо зачепився. От тобі й розрив серця від переляку. Такі всякі байки ходили. Їх найбільше видумували там, де бідно було жити. От чому в православній церкві весь час десь появляється Матір Божа. Та бо люди бідно живуть і хочуть чуда. Все хочуть, щоб їм хтось щось дав. Лікарства від любови. Ті усі легенди пішли з Волиня. Повідали таку байку. Каже, що на краю села жила ворожка, і до неї сходилися хлопці і дівчата, накривали голову і бавилися. От хлопець одній сказав, що ти маєш криву, і пішло по селі. А та ворожка йому нарадила, що приведи її до мене, я тобі все зроблю, і все буде добре. Накриває їй голову і ворожа, ну а той ззаду простує вже. І нічого не годен зробити. От так було по селах. Так, лічилися. Палац пана Круля. А на другому горбі, ближче до ріки Серет, стояв палац. То колись був фільварок пана Круля. Круль називався. Біля нього в долині ріс гарний ліс. Сосни, там все проходили змагання кіньми. Люди балакали, що є підземний хід від старого замку і аж до Загребелля, но я сам його не видів. Біля слупів. На Загребеллі ще була крупорушка. Гречані крупи робила. Там була тільки буда, і я за свого життя три рази робив крупи. Стояла п'ятдесят метрів, доходячи повороту на Львів. Коли на села автобус ще йшов, то там коло цвинтара питали: де стати? Біля слупів на повороті. То наподобі, як пізніше казали, біля танка. Слупи мені запам'яталися, бо мав коханку. Я возив її в Довжанку і в Домаморичі на роботу. Мав нового зіса. Тоді були п'ятдесяті роки. І там все стояли дівчата, бо на пошті чергували. Я мав таку одну красиву. Чергувала вночі, а рано їхала додому. Я вже був там як свій. Але серце не камінь.